Сьогодні ти у незвичній для себе ролі, ти готуєш коктейлі. Існує думка про те, що рокери пиячать. І в піснях твоїх багато є про алкоголь, і на концертах ти багато про це жартуєш.
Правда? І, звісно, там кажуть, що щасливих людей зустрічав багато, але тверезих серед них не було, знаєш. І насправді в нашій справі така штука, якщо не спіймали, то ти не крадій.
Дехто перед концертом для настрою, хтось після влаштовує величезні паті, як у бумбоксі.
Слухай, про мене кажуть, що я не виходжу без трьохста на сцену взагалі. Чого? Це ж не значить, ну якогось там чогось алкоголю, це, але це ж не значить, що це правда, розумієш?
А, а що правда?
Я якось із наркотиками, і з алкоголем дружу, але не так сильно, як розповідають, правда. Особливо з наркотиками зовсім не дружу. Ти себе не контролюєш і потім може бути соромно, а ще гірше, ти можеш бути винен в якомусь порушенні закону, я цього не хотів би.
А після концертів відсвяткувати, гарний концерт чи тур, яким проїхалися.
Ти ж з нами була тоді. Ти що, що ти питаєш? Що ж постійно? Вона ж їздить за нами вже років за чотири. Кого ви слухаєте?
Як рокери кажуть, дивани викидають з вікон якось там.
Не ловлять. Сьогодні це зараз такий час, що рокери чекають, поки хтось викине диван, щоб його впіймати, насправді. Один раз в Запоріжжі ми вирішили ще з одною рок-групою, з двома рок-групами і одною поп-групою, піти вниз, у них там стріп в інтуристі. От. І ми вирішили, що дискотека вже, ми вже перемогли на ній по, по верхньому і нижньому брейкдансу. І вирішили зробити е, вихідний там дівчатам, які працюють в цьому стріпі. Ну, скільки там їх зміна коштує, недорого, ну, якщо вскинутись. Ми їх звільняємо, а самі е, показуємо цим комівояжерам, щоб вони більше ніколи не ходили в Запоріжжі в стріп. На жаль, ми не доповзли. Ну, не дійшли просто. От не донесли мене, а інші хлопці просто десь по дорозі втратились, хтось де. От, але ти ж тільки в світському житті про це не розповідай, то мене вся країна по якому вважатиме.